Доброго дня, діти! Ось і настала найяскравіша пора року, коли все пахне, цвіте буйними фарбами і заворожує своєю красою. Вітаю вас з початком довгоочікуваного літа. В перший день літа в усьому світі визначають добре і радісне свято – День захисту дітей. Святкують його в 60 країнах світу, а в Україні його запровадили в 1998 році. Офіційно символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор. Що він означає? На зеленому тлі, що символізує родючу землю, навколо зеленої кулі зображено 5 фігурок дітей. Ці фігурки єдність всіх рас і народів. А земна куля – це символ спільної домівки. Це свято пов'язане з захистом прав дитини. Тому що кожна дитина, хлопчик та дівчинка, мають право на ім'я та громадянство, право на сім'ю, право на освіту, навчання, на інформацію, на відпочинок, право на медичне обслуговування. Діти мають право мати багато друзів і мають право на захист від насилля. Діти – наш найдорожчий скарб, наша радість і наше майбутнє. Немає більшого щастя, аніж посмішка та сміх щасливих дітей. Нехай роки дитинства будуть яскравими та незабутніми. Ви наше майбутнє, майбутнє нашої держави, нашої планети. Дуже хочеться, щоб діти в усьому світі були радісними і щасливими, і відчували материнське тепло і ласку, і батьківське міцне плече. Щасливе дитинство – це сонце, це літо, це трави шовкові, метелики, квіти, це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела та ласкаві друзі. Щиро вітаю вас із світлим та прекрасним святом, Міжнародним днем захисту дітей.